Почався масований удар по Росії, розплата за нові атаки по містах України, зокрема Запоріжжю. Окупанти безкарно обстрілювали мирні міста, але тепер вибухи лунають на їхній території. У небі над росіянами розгорілося справжнє пекло. Потужні вибухи знищили ряд військових об'єктів, накривши усе чорним димом і вогнем. Кадри розплати вже за мить. Вітаю вас на PTV. В одинадцяти регіонах Росії лунали вибухи. Губернатор Ростовської області заявив, що сили П П О відбили масовану повітряну атаку ворога. За його словами, у Міллеровському районі у хуторі «Червона зірка» спалахнула суха трава на площі ста квадратних метрів. До слова, саме у районі Міллерово розташований одноіменний військовий аеродром. Тим часом оперативний штаб Краснодарського краю повідомляє про пожежу на електропідстанції у станиці Стародерев'янського в Каневському районі. Також зазначається, що дрони впали на території приватних домоволодінь у Слов'янську на Кубані. Крім цього, у Білгороді біля будівлі державної адміністрації здетонував дрон. Місцева влада заявила про постраждалих у зв'язку з вибухом. Про це повідомляють медіа з посиланням на губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова. За його словами, нібито безпілотник Зе Ес У здетонував біля будівлі міської адміністрації, у зв'язку з чим поранені дістали усіх, хто був навколо. Далі цитую. Жінку з проникаючим осколковим пораненням і чоловіка з раною обличчя бригада швидкої доставляє в міську лікарню номер два міста Білгорода, написав губернатор у своєму телеграм. Відомо, що поки що інформація про наслідки уточнюється, на місці працюють оперативні служби. Утім, дрон, схоже, спробувала збити криворука російська П П О, і таким чином він упав прямо на скупчення цивільних. Українські військові, а вже ж в першу чергу, атакують стратегічні об'єкти рашистів. Усе заради того, аби завадити ворогові нарощувати свою міць. Про це говорить і військовий експерт Олег Жданов. Далі слухаємо.
С Б У системно, конечно же, перекрывает поток нефтедолларов в военный бюджет Российской Федерации. Кстати, бюджет двадцать шестого года, который уже представлен российским правительством в Государственную Думу Российской Федерации, такой же, как и на двадцать пятый. То есть бюджет войны. Там военная статья расходов самая большая. Она бьет рекорды со времен Второй мировой войны. Даже Советский Союз столько не мог себе позволить отправить денег на развитие оборонного комплекса и вообще развитие армии в Российской, в Советском Союзе. Ну а С Б У продолжает, и такой, каждый такой хлопок на нефтеперерабатывающем заводе в Российской Федерации уменьшает способность агрессора воевать против Украины.
Як бачимо, рашисти продовжують отримувати на горіхи від українських захисників.
Такою є відповідь Зе Ес У за постійні атаки окупантів на мирні українські міста. Окупанти нині атакували Запоріжжя. Російська армія спрямувала на місто щонайменше п'ять авіабомб. Як повідомили в Запорізькій О В А, унаслідок атаки загинула жінка. Такі попередні трагічні наслідки ворожої атаки по Запоріжжю. Інформація про поранених встановлюється, йдеться повідомленні. Раніше голова Запорізької О В А Іван Федоров повідомив, що окупанти влучили в об'єкт цивільної інфраструктури, знищено автомобіль. Згодом стало відомо, що в Запоріжжі внаслідок атаки Ерефії двоє людей загинули, двоє поранені. Один із поранених у важкому стані. Медики надають усю необхідну допомогу. Після цього стало відомо про третю загиблу внаслідок російського удару. За даними Де Ес Ен Ес у Запоріжжі, окреме влучання спричинило пожежу на парковці. Горіла двоповерхова будівля та п'ять авто на площі ста квадратних метрів. На місцях ударів працюють рятувальники, медики, психологи та піротехніки Де Ес Ен Ес. Тим часом російський безпілотник атакував Суми. У місті прогреміли три вибухи. Армія Р Ф атакувала підприємство та навчальний заклад, спалахнула пожежа. Поранення отримав чоловік. Три вибухи, які ви чули в місті, це прильоти ворожих шахедів по місту. Два удари припали на промислові об'єкти, ще один на навчальний заклад. У прилеглих багатоповерхівках вибито вікна та пошкоджено балконні рами. Повідомив виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар. Є одна поранена людина, їй надають необхідну допомогу. Начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко уточнив, що внаслідок трьох влучань у Ковпаківському районі міста спалахнула пожежа. Далі цитую. Попередньо три влучання Б П Л А зафіксовано в Ковпаківському районі міста. Є загорання в результаті обстрілу. Проводиться обстеження території. Наслідки уточнюються, написав він у Телеграм. За його словами, одне влучання припало на підприємство поранено охоронця, ще два удари по навчальному закладу. У поруч розташованих багатоповерхівках вибито близько трьохсот вікон. Загалом війська країни-агресора Росії атакували Україну ста сорока чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотником інших типів. Близько вісімдесяти із них «Шахеди», про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. Протиповітряна оборона знешкодила сто тридцять два дрони Р Ф на півночі, півдні, сході та в центрі країни. За даними повітряних сил Зе Ес У, внаслідок атаки Р Ф зафіксовано влучання дев'яти шахедів на семи локаціях, а також падіння збитих уламків та цілей на восьми локаціях. Дронові атаки Росії по Україні можуть ставати все більш масованими, за словами Рустема Умєрова, секретаря Ради національної безпеки і оборони України. До кінця року Ерефія спробує завдати по Україні до тисячі ударів на день. Тим часом Денис Шмигаль, міністр оборони України, каже, що вже незабаром Україна зможе використовувати тисячу дронів-перехоплювачів на добу. Військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Ігор Романенко переконаний, що росіяни постійно змінюватимуть засоби для повітряного нападу, тому вирахувати, скільки потрібно перехоплювачів для відбиття атаки, майже неможливо. Далі цитую.
Уявімо, що тисячу дронів-перехоплювачів у нас вже є, але є вони не розміщені десь у одному чи в двох місцях. Вони розподілені на певних територіях і тримаються на поготові. Наприклад, для захисту Києва, а ворог тим часом бере і атакує західні регіони України, обходячи Київ. Тобто вгадати, де пройде ворожа атака, важко. Можна лише інтуїтивно це передбачити, наприклад, що зараз росіяни посилено б'ють по енергетиці, залізниці, є концентрація зусиль по Києву, який вони не забувають, пояснює Ігор Романенко. Експерт погоджується, що з розташуванням засобів для відбиття повітряної атаки є проблема, оскільки радіус дії дронів-перехоплювачів невеликий, їх потрібно виважено розподіляти по всій території країни. Тому я увесь час наголошую, що П П О має бути саме системою, яка б чітко функціонувала як єдиний механізм. У дронів-перехоплювачів малий радіус дії, у зенітної артилерії теж, але її можна вигідно розташувати. Середній радіус дії у зенітно-ракетних комплексів, окрім того, є система радіоелектронної боротьби. Ви дивитесь на карту, визначаєте важливі райони, розподіляєте за пріоритетами наявні засоби для відбиття атаки, пояснює генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. Підкреслює, що Україні вкрай необхідна винищувальна авіація, адже вона має великий радіус дії, хоча зазвичай знищує понад десять-п'ятнадцять відсотків від загальної кількості засобів нападу. Винищувальна авіація потрібна по одній дуже важливій причині. У неї великий радіус дії. Так, є З Р К дальньої дії, але ракети до них дуже дорогі. У нас це «Петріот», «САМП», їх не так багато. І їх основне призначення – протиракетна оборона. От тому буває так, що ми підготувалися до захисту енергетики та заходу України, а росіяни спрямували свої дрони на Полтаву. Щоб знати цю раптову загрозу, і має бути застосовуватися винищувальна авіація, яка може швидко перелетіти і має більший радіус дії, щоб відпрацювати саме там. Тому яким буде ефект від тисячі дронів-перехоплювачів, потрібно розглядати в комплексі всієї системи П П О, пояснює військовий експерт. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!